Знов пломеніють червоні тюльпани, в парках каштани цвітуть. Знов ордени одягли ветерани, святкові колони йдуть. День перемоги, день незабутній, сльози в ясних очах. Знов фронтові пригадались дороги, до перемоги шлях. День перемоги, день перемоги, сльози в ясних очах. День перемоги, день перемоги, вічно живе в серцях. Вам, ветерани, шана і слава за перемоги цвіт. Вами пишається наша держава, вами пишається світ. Знов пломеніють червоні тюльпани, в парках каштани цвітуть. Знов ордени одягли ветерани, святкові колони йдуть. День перемоги, день перемоги, світлий травневий день. День перемоги, день перемоги, вічно в серцях живе.
И Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем
должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Твое Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно
Амінь. Праведнии скончавшиися души раб Твоих, Спасе, упокой, сохраняя их во блаженной жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. Покоїщем Твоїм, Господи, идеже всі святії Твої упокоєваються. Упокой душі раб Твоїх, яко един єси Человіколюбец.
І ми відзначаємо знаменну перемогу добра над злом, миру над війною. Дуже дорогою ціною далася ця перемога, і вона має велике значення для всіх нас. Війна є злом. Причина цього зла в людині заключається гріховне зловживання Богом даною свободою. Бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, крадіжки і лжесвідітельства.
Слово для привітання надається селищному голові Едуарду Федоровичу Зелінському.
Христос воскрес! Дорогі наші визволителі, ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні односельчани, є дати, які ніколи не забуваються. Односельчани добре пам'ятають, пригадують важкі бої, що були на перевалах і горах. Тут, на схилах нашого селища, полягло понад 450 солдатів і офіцерів, які покояться на братських могилах. Герої, які не встигли усвідомити свій героїзм. Селищною радою разом з пошуковою організацією «Пошук Захід» було проведено перепоховання 16 бійців. Такі роботи будуть продовжуватись. Тож давайте хвилиною мовчання вшануємо тих, хто віддав своє життя за вітчизну.
Сьогодні з нами у строю ветерани Великої Вітчизняної війни. Це Іван Обладанюк, Дмитро Васильчук, Олексій Яремчук, Іван Дячук, Михайло Вербищук, Іван Йосипчук. Ми у вічному боргу перед вами. Низький вам уклін.
Має голова Ради ветеранів війни та праці селища Ясіня Іван Васильович Агіпюк.
Сьогодні свято. 69 років тому назад, 9 травня 1945 року, закінчилась Велика Вітчизняна війна. Ми тоді ще не були в складі Радянського Союзу. Для нас Радянський Союз наступив лише 14 жовтня 1944 року. Сьогодні ми зібралися, щоб відмітити це велике свято, день закінчення війни. Війна була загарбницька, на нашу територію зайшли. І зараз, можна сказати, наша країна неспокійна. Віце-прем'єр-міністр України Яценюк виступав і сказав, щоб не проводити великі всякі заходи, демонстрації, паради військ і так далі.
Ясінянська селищна рада нагороджує ветерана Великої Вітчизняної війни Васильчук Дмитра Михайловича з нагоди ювілею, Дня народження та Дня Перемоги. З 90-ю річницею вас. Подарок я вже вам вручив. До того вже на скіфськім полюванні буде продовження заходу.
Згадаймо всіх поіменно, серцем згадаймо своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим. Вітаємо зі святом всіх вас щиро, живі, здорові, в щасті і в теплі. Бажаю всім любові, щастя, миру на нашій рідній і святій землі. Хай пісня лине з небес крилато, у мирне небо хай зліта салют. День перемоги — це найкраще свято, і на землі хай в мирі всі живуть.
Життя торжествує в новім поколінні, та болі минуті довіку нетлінні. З граніту волає грізно і люто, ніхто не забутий, ніщо не забуто. Вічна слава солдату-герою і солдату без нагород, хто загинув хоробро від бою, захищаючи рідний народ.
Вічна слава бійцю рядовому, як і маршалу слава Отця, хто поліг біля отчого дому, смерті мужності, смерті бійця. Скільки їх полягло серед бою, і однаково боляче нам, бо у бійців рядових і героїв смерть оцінена рівно життям.
Вічний вогонь палає, дзвонить у далі століть, вічний вогонь закликає: щастя живих бережіть. Вічний вогонь клекоче: люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, брати і сини. Вічний вогонь палає, тужать берізки над ним. Вічний вогонь вимагає миру і щастя живим.
В цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна. Крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? В цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни.